Всім привіт! Сьогодні ми вирушаємо у справжню пригоду, і це буде не просто екскурсія. Намагалися уявити, як їх змогли побудувати чотири тисячі п'ятсот років тому. Сфінкс – величезна кам'яна статуя з тілом лева та головою людини. Але, чесно кажучи, тут стільки туристів, що зробити гарне фото було майже неможливо. Після прогулянки ми зупинилися в ресторані на шведський стіл. Нарешті можна було перепочити і спробувати місцеву кухню. Далі за програмою ми поїхали в Єгипетський музей, де ми побачили мумії, золоті саркофаги і навіть маску Тутанхамона. А завершенням нашої екскурсії стала прогулянка на човні по Нілу. Це був ідеальний спосіб розслабитися після насиченого дня і насолодитися видами Каїру.